Як вийти на новий фінансовий рівень і закріпитись на ньому? Для цього важливо розуміти три важливих аспекти, які дозволяють людині змінити свій соціальний рівень. Перший – це звички. Наше життя повністю залежить від того, які у нас є звички. Звичка запізнюватися – це звичка. Звичка виглядати охайно, чи взагалі не приділяти цьому якесь суттєве значення. Типу, все одно, як я виглядаю. Це все важливі речі, які впливають на те, як нас сприймають інші люди і як ми ставимося навіть до самих себе. Тому що я помічав, що люди в таких більш простих і більш низьких соціальних рівнях, вони не мають багатьох важливих звичок, які я спостерігаю у людей середнього класу, у людей заможніх. Наприклад, звичка старатися. Є багато людей, які живуть по принципу «і так сойдет», як в тому радянському мультику. Тоді, як коли я спілкуюся з людьми більш заможними, я бачу, що навіть в маленьких незначних речах вони часто стараються, докладають зусилля, і вони роблять роботу якусь від чистого серця, тому що у них є така звичка. Вони звикли викладатися і старатися. Це їх підхід до життя. Друга важлива річ, яка дозволяє людині перейти в наступний соціальний рівень, це цінності. Люди в більш високих соціальних слоях, люди, які заробляють більше грошей, для них частіше за все цінність репутації дуже велика. Звичайно, ви можете знайти приклади і показати мені людей, які заробляють гроші на казино, на якісь там, на якихось сайтах вісімнадцять плюс, на які займаються наркотиками, ще чимось. Я знаю, що такі чорні ніші існують. Але якщо ми говоримо про більшість адекватних людей, які заробляють гарні гроші на своєму бізнесі, це люди, для яких цінність їх репутації дуже важлива. І тому вони не будуть використовувати свій час, свою увагу, свої ресурси для того, щоб бути замішаними в якихось сірих або чорних схемах збагачення. Вони не будуть приймати участь в якихось фінансових пірамідах, вони не будуть нікого кидати на гроші, вони нікому не будуть продавати чудо-продукти, які обіцяють чудо-результати, що ти випив одну пігулку і схуд на п'ятнадцять кілограмів, нічого не роблячи. Тобто люди в більш високих соціальних рівнях, вони набагато краще перебирають харчами. Вони не вв'язуються у сірі, темні, чорні схеми збагачення. Вони розуміють, що нехай я буду поступово, по чуть-чуть зростати всередині своєї білої ніші, всередині свого бізнесу, де я можу спокійно дивитися в очі своїм клієнтам, де мій продукт я спокійно можу подарувати своїй дитині, своїй мамі, своєму найкращому другу, і нехай це зростання всередині мого бізнесу буде повільним, але я буду спати спокійно. І тому друга важлива річ, яка відділяє людей бідних від людей більш високого соціального рівня, полягає в цінностях. Люди, які більш заможні, частіше за все, вони не падки на легкі, темні гроші. Третя річ, яка відрізняє людей різних соціальних рівнів, це ідентичність. Є багато людей, які вважають себе людиною бідною, людиною простою, людиною дуже такою скромною, але скромною не з точки зору нормальної природної скромності, а з точки зору, так, типу, та ну, що там в мене вийде взагалі, та, та хто там в мене, кому я взагалі цікавий, та, ну, це така людина в футлярі, розумієте, це така якби пригнічення навіть себе, це навіть не стільки скромність, скільки пригнічення себе і ставлення до себе з такої позиції меншовартості, коли самооцінка людини там настільки далеко під плінтусом, що там її навіть не видно. І ідентичність людини – це дуже важлива річ, тому що якщо ви вважаєте, що а чого це люди мають вас слухати? А хто ви взагалі такий? Повилазили, а що це ви вирішили якось кудись в люди пробиватися, заробляти гроші? Куди це ви зі своїм оцим мордочкою в калашний ряд? І якщо у людини такі думки превалюють в її мисленні, то, звичайно, вона нікуди не зможе рипнутися, тому що у неї дуже обмежена, дуже така ганебна ідентичність внутрішня, яка не дозволить їй якось діяти і розвинути в себе нову лінію якоїсь поведінки. Людина сама себе не запустить і не дозволить собі стати заможньою людиною. Її навіть думки про те, щоб стати заможньою людиною, будуть лякати. Вона буде думати, що ну, багаті люди, вони якісь погані, вони нечесні, вони там, можливо, там, не знаю, занадто багато працюють, у них нема життя, чи їх дітей повкрада-, вкрадуть там за викуп. Ну, тобто є, є купа різних глупих мультиків, які можуть крутитися в голові у людини, яка має таку обмежену ідентичність. Але коли ви можете самі собі сказати: я людина, я підприємець, я там от в такій професії, у мене такі клієнти. Я нормальна, адекватна людина, я хочу нормально забезпечувати себе і свою сім'ю. Від цієї ідентичності ви відштовхнетеся, підете далі, в якийсь момент ви зрозумієте, я вже людина середнього класу, у мене такий дохід, я вже, от, у мене вже серед друзів з'являються підприємці, люди, які будують гарну кар'єру, люди заможні. І поступово ваша ідентичність теж буде змінюватися. І якщо не працювати над цими трьома речами, ідентичністю, цінностями і вашими звичками, то змінити свій соціальний рівень буде дуже-дуже-дуже складно. Можливо, ви чули історії, вони дуже відомі, коли людина виграє в лотерею гроші, але через певний час повертається до того самого рівня життя, який в неї був, або навіть гірше. Це відбувається тому, що у людини з'явилося багато грошей, але в неї не змінилася ідентичність, у неї не змінилися її цінності і в неї не змінилися її звички. І, відповідно, кількість грошей, які ми маємо, воно має вторинне значення по відношенню з цими трьома речами. У мене в школі є курс, який називається Х десять по доходу.
Це програма, на якій ми системно вчимося, як перепрацьовувати свої думки, своє мислення таким чином, щоб людина могла системно збільшувати свій дохід. Якщо ви хочете потрапити на це навчання, ви можете подивитися перший безкоштовний урок, який є ось тут за посиланням. Переходьте.